Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я знову радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, нарешті, нарешті я дочекався цього дня, коли я буду записувати для вас новий ролик. Що ми будемо з вами робити сьогодні? Будемо відкривати містичні контейнери. Я за цей час назбирав їх небагато, немало, двісті двадцять три штучки. Сьогодні відкриємо сто контейнерів і побачимо, що за сто контейнерів нам випаде з цих нових містиків. Я, до речі, після онови не пам'ятаю вже, чи відкривав нові містичні контейнери, чи ні. Дуже цікаво подивитися, що змінилося і як регулярно буде нам сипати золото або містичні сертифікати. Зараз на балансі в мене п'ятсот сорок дев'ять золота, зовсім, зовсім, можна так сказати, що його немає. І будемо вести таку певну статистику, будемо записувати від ролика до ролика, як збільшується, взагалі як змінюється наш баланс по золоту і які цікаві речі чи танчики нам будуть випадати. Ну що ж, друзі, бажаю вам приємного перегляду, будемо починати відкривати наші містичні контейнери. Друзі, а перед тим, як ми почнемо разом з вами відкривати містичні контейнери, дуже-дуже сильно вас попрошу е, поставити вподобайку. Давайте перевіримо, скільки нас залишилося на цьому YouTube каналі. І напишіть, будь ласка, коментар, як ви думаєте, скільки нам містичних сертифікатів випаде за сто контейнерів. Я думаю, десь е, сертифікатів п'ять-сім ми з вами побачимо. А ви зараз напишіть, будь ласка, в коментарях, як думаєте ви. Ну що, погнали, друзі. Дуже-дуже хотів я вже відкривати ці містичні контейнери. Тримався до останнього і все. Мо- моєму терпінню настав кінець. І починаємо разом з вами відкривати містичні контейнери. І перший контейнер приносить нам сто золота. Нагадую, відкриємо їх сто е, штук і е, підіб'ємо підсумки нашого такого першого етапу. Перший контейнер сто золота, непогано. Давайте їдемо далі і дивимося, що в нас тут. Так, вільний досвід. дві тисячі. дві тисячі вільного досвіду, бустери золота одна штучка. Ну, це, напевно, краще, ніж вільний досвід. сто золота. Дивіться, за декілька контейнерів ми вже з вами назбирали двісті одиниць золота і один впав нам бустер. І ось падає ще два бустери на золото. До речі, всі контейнери других і третіх рівнів, які ми будемо з вами збирати по талісманам, відкриємо трішечки пізніше. Так, маємо двісті золота. Прикольно, що так часто падає золото. Мені поки що, поки що подобається, що за десять контейнерів ми з вами вибили вже чотириста золота.
тридцять тисяч вільного. Прикольно. До речі, назбираємо з вами вільний досвід і повідкриваємо ще ящики за вільний досвід. Може і там нам щось цікаве випаде. Знову падає сто голди, прикольно. Друзі, як вам містичні контейнери після зміни? Чи краще вони стали, чи гірші, на вашу думку? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже-дуже буде цікаво почитати, подивитися, чи подобаються вам нові містичні контейнери. Їдемо далі. Опа, ось і перший, перший містичний сертифікат. Прикольно, відкрили ми з вами, ну, досить таки небагато е, контейнерів і маємо вже один містичний сертифікат. Прикольно. Їдемо далі, двісті золота. Ну, прикольно, мені подобається. По золоту воно так один в три, один в чотири контейнера нам, дивіться, знову дає золото. Дуже-дуже вже хочеться подивитися, що ж буде після відкриття ста контейнерів. Відкрили ми вже двадцять контів. О, перший раз, до речі, випадає нам е, срібло. За двадцять контейнерів перший раз. Ну, непогано. Вільний досвід, мінімалка, добре. Їдемо з вами, друзі, далі три тисячі! три тисячі золота випадає. Відкрили ми з вами двадцять два контейнера і вже три тисячі золота випадає нам з одного контейнера. Дуже сильно, дуже круто, мені це подобається. Друзі, а як вам? Якщо подобається, прожміть, будь ласка, вподобайку, мені дуже-дуже буде приємно. Їдемо далі. Ну, круто! три тисячі, три тисячі золота ми вже маємо плюсом. Їдемо далі. Далі попереду в нас ще багатенько контейнерів. Ось ми зібрали ще один містичний контейнер другого рівня. Пізніше його, як я вже казав, відкриємо. Так, срібло. Почастішало, почастішали нам контейнери зі сріблом. Так, що в нас тут знову? Другий, другий містичний сертифікат. Круто, друзі. Просто, ну, мені подобається. Другий містичний сертифікат вже маємо. Ну, поки що прям дуже добре йдемо. Цікаво, що випаде з містичних сертифікатів. Те, що вони випадають, це е, круто, <laughs> але ще потрібно, щоб з цих містичних сертифікатів випало щось прикольне. Бо я знаю, я пам'ятаю, як це воно, коли ти радієш цьому містичному сертифікату, а звідти випадає, ну, геть танчик, на яких ти не граєш і на яких ти не розраховуєш. двісті тисяч кредитів. Добре, їдемо далі. Буду швиденько відкривати, щоб не затягувати. сім тисяч вільного.
І дуже вже хочеться, друзі, відкрити четвертого рівня містичний контейнер. Я ще не разу не відкривав його. Надіюся, що в найближчому майбутньому я до нього дойду і обов'язково покажу вам, що мені з нього випаде. п'ятсот золота тим часом нам випадає. Непогано. Знову ми зібрали по талісманам контейнер другого рівня. І продовжуємо, продовжуємо відкривати наші містичні контейнери. Так, і що ж у нас тут? десять тисяч вільного. Добре. Добре, нехай збирається вільний досвід. двісті золота. Ну, золото я бачу, що падає дуже часто, такими невеличкими сумами по сто, по двісті, п'ятсот. Дуже часто падає, це прикольно. Як на мене, це стало краще, бо раніше мені здається, що маловато падало золота і вже навіть нам випало три тисячі. Ось дивіться, декілька контейнерів і майже в кожному з них випадає нам золото. Але і трапляються такі, там, де дві тисячі вільного. Ось, два підряд. Відкрутка, відкрутка пішла, тільки сказав. О, три підряд. <laughs> Ну це, звісно, да. Тільки сказав, що круто падає золото, і почали нам давати вільний досвід ще й по мінімалці. Так, їдемо далі. Кредити. двісті тисяч, п'ятдесят тисяч, три бустери золота. Ну, добре. Три бустери золота — це непогано. Так, маємо ще один містичний контейнер другого рівня. Їдемо далі. Пустий, пустий містик. сто золота. Ну, добре. Я вже хотів казати, що все відкрутило, перестало давати золото. І ось два контейнера підряд нам дає. Три контейнера підряд нам дає по сто золота. Прикольно. Ну, це прикольно. Так. Знову вільний досвід, мінімалочка, бустери. Так, ну давай вже сертифікат. Давно вже не було, багато відкрили. За перших двадцять контейнерів випало нам два. О! Бачите, ну круто! Тільки попросив, це так працює. Ну зараз будемо пробувати. Третій містичний сертифікат нам випадає приблизно за шістдесят контейнерів. Ну, я вам скажу таке, один на двадцять це вже не дуже добре. А як ви рахуєте, друзі, з якою статистикою вам приблизно випадають містичні сертифікати? Напишіть, будь ласка, також в коментарях. Мені дуже-дуже цікаво. Взагалі, пишіть все в коментарях, що вам заманеться. Дуже давно не читав, з вами не спілкувався. Дуже буде мені приємно почитати, поспілкуватися.
з вами. Так, знову вільний досвід. дві тисячі вільного досвіду дає. Ну, не хочеться бачити цей вільний досвід, хочеться бачити золото, сертифікати, хоча б бустери, хоча б бустери. Було би прикольно, щоб вони завжди випадали. Так, мінімалка по кредитам, по талісманам забираємо ми ще один містичний контейнер другого рівня і продовжуємо відкривати далі. п'ятсот, п'ятсот золота випадає. Добре, лишається відкрити, друзі, нам з вами тридцять контейнерів. І буде перша сотня. Перша сотня містичних контейнерів, яку ми з вами відкрили. О, є ще один містичний, ще один містичний сертифікат. Круто. Чотири штучки вже налутали. сто золота. Добре, ну давай ще, давай ще містичних сертифікатів, щоб був більший шанс отримати якийсь прикольний танчик. До речі, Каро мені, е, десь випав. Е, відкривав я крутив якісь рулетки там за п'ятдесят, за сто, за сто п'ятдесят голди. Випадав мені містичний контейнер, чи збери їх усі, усіх, я вже навіть і не пам'ятаю. І звідти випала кара. Так я про неї мріяв, і вона мені випала, але дуже-дуже прикро, що не на відос. Тому тепер полюю за е, суперконем. Суперконя я ще не мав у себе на аккаунті, тому дуже хочу його отримати. І так, ну що ж, приближаємося ми вже до нашої першої точки, де ми з вами зупинимося. Це сто контейнерів. І маємо поки що чотири містичних сертифікати. Так, п'ятсот, знов п'ятсот золота, ну круто, круто. Золото нам дає непогано, друзі. Я вже думаю, тисяч п'ять ми з вами тут, ну, назбирали. Добре, це дуже добре, що випадає золото. Е, буде в нас на, на якусь рулетку, або знову будемо купляти з вами, е, містичні контейнери і далі їх відкривати. І так, залишається в нас вже зовсім-зовсім мало контейнерів. А саме десять штучок. дев'яносто ми вже з вами відкрили. Поїхали. Фінішна пряма, друзі. дві тисячі вільно. Ну да, ще один сертифікат, щоб я вже вгадав, було п'ять. Я казав, буде п'ять або сім. Ну, точніше, так мені хотілося. Як воно буде на самому насправді, то нікому не відомо. п'ять контейнерів. п'ять контейнерів лишається. Так, ну, давай п'ятий.
Три контейнери. М-м, немає. Добре. Точніше, погано, але нічого, переживаємо. двісті золота. І останній, друзі, останній контейнер, сотий. Відкриваємо його і давайте дивитися, що в нас тут. Тут в нас випадає лише один бустер золота, і ми вже пройшли сто контейнерів. І так, погнали, давайте подивимося, що в нас взагалі є у інвентарі. Маємо чотири містичних сертифікати і зібрав я по талісманам сім містичних контейнерів другого рівня. І також у нас на балансі вже сім тисяч шістсот сорок дев'ять золота. Тобто сім тисяч сто золота ми назбирали зі ста контейнерів. Ну, друзі, непогано. Якщо так брати, то з кожного контейнера нам випадало е, приблизно сімдесят золота. Прикольно, прикольно, друзі. Я думаю, що непогана статистика, але ж завжди-завжди хочеться краще. Ну що, давайте відкривати містичні сертифікати, які ми вибили з вами за перші сто контейнерів. Давайте, погнали, друзі. Як ви думаєте, випаде мені хоча б одна колекційна десятка, чи випаде один хлам? Як ви думаєте? Давайте дивитися. Так, є Бурасік, Бурасік нам випадає. Восьмий рівень, був в мене він, я його продав ось і повернув. Добре, що колекційний танк восьмого рівня. Приймаю. Їдемо далі. Давай, давай, десяточку. Так, Панзер п'ятдесят вісім. Добре, скіпаємо, поїхали. Добре, що восьмий рівень, але хотілося б якусь колекційну. Цей танчик в мене є, отримаємо за нього компенсацію в сріблі. Одні вісімки, три вісімки дає, ну дай щось інше, не вісімку. Так, дивіться, друзі, чотири сертифікати і чотири вісімки. І цей танчик Т С п'ять П Т САУ в мене також є. Ми за них отримуємо компенсацію у сріблі. шість мільйонів срібла ми лутаємо, Бурасіка і панзеря ми отримуємо собі у ангар. Ну що ж, друзі, ось така в нас була перша частина е, такого в нас невеличкого багатосерійного ролика. Е, залутали ми з вами сім тисяч сто золота і повернули в ангар Бурасіка. І також випав нам ще один, е, преміумний танчик. Друзі, на цьому буду закінчувати, але е, вже в найближчому майбутньому буде друга частина для вас. Ставте вподобайки і по вашій активності, е, я побачу, чи цікаво вам, чи не цікаво, і чи чекаєте ви на другу, е, частину даного ролику. Дуже-дуже було приємно для вас знову записувати, е, даний ролик. Е, Буду з вами прощатися. Е, На все добре, бажаю вам всього самого найкращого. Не забувайте підписатися на канал. На все добре, всім па-па!